Ой, чи дома, господар дома, пустіть нас до хати, нас тут багато.
Ми самі ідем і козу ведем. А коза символ добробуту та достатку. Де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там і худоба водиться.
Я коза жирниста, маю років 300. Усім у ріднім краю бажаю врожаю. І святом всіх вітаю!
Співає тая зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце то його жонка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки то його дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми щедрівочку співали, щастя в домі всім бажали.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Хай сипляться гроші вам дощем із неба. Господь посилає усе, що вам треба.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай щастя постукає в ваше віконце, зайде до оселі і гріє, як сонце. Мир, радість, злагода й спокій на щасливі і довгі роки. Христос народився!
Славімо Його!
Бувайте здорові, нам треба рушати, щоб вечір святковий усіх привітати.
Як мене цей рік багатий,
Ще прийдемо щедрувати!
Хай святкує
З нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.